Слышишь, дружок, ти в плену. Коли працює пулемет, всі отак от, тишина в залі і працює кулемет. Та й мені кричить: "Людоед, ти як маленький, тебе бы убить кого-то". Главное не сцять, но і не тупить. І колись ваша дитина задасть вам питання, чим ти, папа або мама, займалась. Є у мене історія класна. Я просто не можу там деякі речі казати, але буває там, ну, деякі люди, ну, там серед військових думають, що наша робота — це таке із розряду дуже важкого там або в один кінець. Але, як показує практика, ну, я ж тут сижу, ще живий вроді. Чим більш такий зухвалий маневр, тим менше ворог на нього очікує. Бували такі ситуації, що полонених брали без єдиного вистрілу. Він не знав, він не чекав, що отам <laughs> хтось може бути, крім них. Він собі йде на позицію там без зброї, і пацани підходять і кажуть: "Ти ж, дружок, ти в плену". І він: "Та ви мене розводите". <laughs> Ну, таке бувало. От <laughs> наскільки уровень, типа, ну. Там, якщо послухати там радіоперехвати, ми завжди там з пацанами вграємо. Є у мене історія класна. Ну, вона дуже, звісно, я щось про неї забуваю. Нас там, типа, проводять, а ми заходимо, і в оцих таких домах панельних є підвали. І ми заходимо, там, ну, сидять пацани з піхоти. І ми кажемо: "Ну, яка у вас тут обстановка?" Вони говорять: "Ну, от тут оце крайня позиція, і тут безконечно там, типу, штурмують". Нас там було чоловік, мабуть, 8. І командир такий сидить, каже: "Значить, виставляємо точки, і там по два чоловіка починаємо там по годині, по дві, утримуємо позицію. Якщо якась, ну, типу, починається срака, ми всі збігаємося і починаємо там насипати". Получається, тоді там мій побратим, він, коротше, там з тіпляком, і просто там сафарі, там вони, коротше, штурмують, а він отак от все, коротше, складує. Тут опять моя черга йти там на верхні поверхи, чекати обстановку. Я отакий опять з цим пуліком, тулю туди, там оці двері лежать, ступеньки полурозрушені. Ну, це, коротше, мені туди вилізти, це я не знаю, там, міні-Говерла. Коротше, я туди забираюся, беру теплак, гляделку, давай світить, і тут я бачу, що просто типи опять починають штурмувати. І наскільки близько, що я бачу, як стоїть чувак на коліні, а другий йому заряджає РПГ. Я думаю, ну все.
Я в рацію говорю, тут, короче, така історія, а це десь 5 ранку, щось таке. Короче, збігається весь двіж, біжить ще один кулеметник, біжить з Карл Густавом там убійця, <laughs> просто ще один, ну там така двіжуха збирається. І тут я, короче, виставляю пулік отак от на подоконник. Я говорю, світи мені деболом, зараз ми устроїмо вечеринку. І другий же ж пулеметчик теж по деболу буде працювати. Дебол – це, ну, лазерний указатель. Ми ж на ПВСах, типа ночь, всі дела. І думаю, о, зараз буде опять веселье. І, короче, що ти думаєш? Він виставляє винтовку і просто давай сам. <laughs> Я кричу: "Дебол, включай дебол!" <laughs> А він, короче, стріляє і кричить мені в ответ: "Батарейки не работают". І я стою, короче, я такий злий, ну, все там, всіх отработали, все нормально, типу, праздник удався. Я такий, я кидаю цей пулемет, говорю, що за сафарі? Я що, його просто так ношу? <laughs> І, короче, і тут проходить там, грубо говоря, ночь, <laughs> ми вертаємося туди. Ми заходимо, там, ну, хтось там з пацанів там спить, віддихає, ми ж типу зайшли як до них. Там командир, там мій докладу їх командиру, там, типу, що вот так, вот так. Я сижу отак от просто. Я нічого, я не їсти не хочу, не пити не хочу. І командир мені: "Андрюша, що таке?" Я говорю: "Нічого, все нормально". Що таке? Я говорю, я не хочу говорить. Що таке? Я говорю, да потому что, говорю, ну что это, говорю, мы для этого, говорю, типа тут сафари устраиваем или что, говорю, я с этим, <laughs> як школьник. А тут <laughs> пацаны з піхоти сидять на це все смотрят. А той мені кричить: "Людоед, ты как маленький, тебе бы убить кого-то". <laughs> І вони так от сидять, короче, там движуха несеться. Говорить, так, рты закрыли оба, потом разберемся. Типа, хорошо, типу, все, я не буду більше. <laughs> Це, конечно, було епічно. Кулеметник — це не вибір, це призвання. Ні, мені просто, ну, от реально потім, коли вже в мене була опція, там я вже можу бути там не пулеметчиком, мені все одно нравився пулемет. Все одно його треба комусь нести. А я розумію, що в мене там типа навик, і я наскільки до нього там привик, що все одно комусь треба типа це робити. І лучше я пацанам там збережу десь спини, і хай вони мені там шоколадок або мармеладок куплять, чим оце така історія. Коли працює пулемет, всі отак от, тишина в залі і працює кулемет. Це круто. Головне не сцять, но і не тупить. Просто якщо ти відточуєш навички, ти розумієш там, як, що, ці тренування, вони дуже багато чого дають. Тобто головне не панікувати, там робиш, щось дивишся, думаєш, не кричать в істерики, того що, ну, цю істерику зразу всі підхватять.
Ну, з кожною задачею бойовою, з кожним якимсь стресом розумієш, що це така точка, де тобі важко, вона зміщається, зміщається. Не завжди бувають легкі там операції, буває, ну, дуже важко як фізично, так і психологічно. І коли ти можеш це витримати і переступити через себе, то, ну, появляється, знаєш, якесь там нове досягнення, і ти можеш йти далі. По фізіології бійці спецпідрозділів відрізняються. Ну, зачасту це не такі там якісь типи, як я, там, ростом і так далі. Це більш витривалі, там, сухі хлопці такої комплекції, можуть всюди там пролізти, знаєш, ну, таке зробити, а я це таке ісключення із правил, так сказати. Це те, що <laughs> отаке там, ну, типу, буде задихатися через там 10 хвилин активної роботи. Ну, я шуткую, звісно, але база, ну, така. У нас там кожен ранок, коли ми на тренувальних базах, починається з марш-кидка. 3 доби в горах з вагою, марш-кидок 60 кілометрів. По горах зі зброєю. Тоді я зрозумів, що всі мої там тренування за все життя, за весь там мій спорт, це, коротше, можна сигарету покурити. Оце було важко. І потім ти розумієш, що зараз ми з тобою там на 500 гривень поспоримо, я до Житомира побіжу отак от в джинсах. Я дуже вдячний тому, що я потрапив в Шаманбат, тому що, ну, мене і там пацанів дуже плавно вкатували. Я пам'ятаю там період, коли я вроді там такий духар, і мені хочеться, а мені тоді командир каже: ні, треба, щоб плавно. Там десь тебе взяли на якусь двіжуху, ти десь там постояв, там по тобі постріляли, там над тобою політало. І, ну, розумний командир, він завжди, ну, дивиться і собі робить оцінку по кожному своєму бійцю, хто як везе, в першу чергу, психологічно. Тому що, ну, з любої людини, ну, я вважаю, можна зробити машину, типу, по фізо і так далі. Ну, якщо там немає якихось там проблем великих. Але головне, наскільки людина психологічно везе. І я от вдячний за те, що як би я не хотів, мене завжди, ну, отак от, типу, почекай, почекай, почекай. Потім там зі мною працювали там, ага, пулемет, давай, у тебе там таке тренування. Було десь мені, може, важче, чим другим. Я прийшов зразу, ну, сказав, хлопці, там, я чесно, в порівнянні з вами вообще там, типу, але я хочу вчитися, і мені там, ну, хотілося б відповідати вашим стандартам і вимогам. І потім, ну, це з часом воно почало там підтягуватись і вирівнюватись. Ну, більшість людей буває, думає, зараз я піду там і все, зразу я там через день в якихось там окопах окажусь і так далі. Це залежить від того, як плавно людина вкатується. Буває таке, що людина не везе цю всю штуку, але вона може бути корисна на якихось там других посадах. Зараз наскільки розвинено там напрямок БПЛА, там є там міномети, арта. Ну, я пам'ятаю, як прийшов лист на мій перевод, мене ще не дуже хотіли відпускати <laughs> з ТРОшки. Ну, можна ж собі держати такого типа. І я пам'ятаю, ну я скажу, як є. Я приїхав, я просто так от став під казармою. І я бачу, там хлопці йдуть на тренування, я говорю, можна з вами? Все, ну, типу, ну, говорить, да, сідай, там, дали мені зброю, поїхали. Вони там подивились на мене, там, на пацанів, які зі мною були. І так ми ще на наступний день потренувалися. І потім мій там майбутній командир підходить, каже, ладно, будете у мене в групі. Все, розписання таке, давай свій номер телефона, там то-то, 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 то. Роби це, фізо таке, з автоматом холостий. Показали там вправи, нам займались, ну це коли вільний час, але я вже тоді починав тренуватися в складі групи. І дивився там, хто, ну, що, як робить, у кого як там висить ця снаряга, перекручував її там мільйон разів. Там. Але я розумів, що я попав там, ну, до професіоналів і, ну, все буде. Підходили самі, ну, хлопці до мене, в якій групі я вже там потрапив, казали там, от це роби так, це роби так, стріляти потрібно так. Не було такого, що от як командир сказав, командир приймає ключове рішення, але у всіх було право голосу. Навіть на операціях він там нас садить, достає там карту або планшет, і ми починаємо там по всім протоколам там натовським планувати операцію, і кожен має право голосу, у кожного свій функціонал. Буває таке, що, ну, там є ну, ти розвідник, але там є робота, що треба штурмануть. У мене там відос з цим броневиком. Ну, ми виходимо, командир каже, ну, пацани, ну, треба. Ну, все, беремо, штурмуємо. Треба щось зробити, ну, друге, ми бачимо, що, ну, всі ж наші люди і треба допомогти. Ну, добре, зробимо, там, не питання. Але, ну, потрібно там різносторонні навички. Але буває таке, що десь ти там і штурманеш, десь там потрібно тропу там розмінувати, десь там ти йдеш перший, висаджуєшся. Просто багато хто, ну, думає, наприклад, що розвідники — це такі там типи. Зайшли, там десь погуляли і вийшли. А бувають такі операції, що розвідники заходять перші. Ймовірність, скажімо, повернутися не дуже висока, тому що твоїх сил там немає. І на більшості операцій, ну, я скажу, як є, я останній раз пов'язку зі скотчем вдягав в прошлому році.
На інших операціях ти її не вдягаєш, тому що ти розумієш, що крім вас там нікого не, ну, зі своїх не буде. Бувають такі там ситуації, коли, ну, щось іде не по плану, і твої там суміжні підрозділи або там друга група попадає, скажімо так, назвемо це передрягу. І треба там, щоб вони змогли вийти, брати вогонь на себе. Штурмуємо, наприклад, там 4 або 5 людей, імітуємо штурм там ВОПа. Там, де мені теж є відос, де мені прошиває куртку з пуліка. Це для того, щоб наші пацани змогли, типа, піти. Ну, це все планувалось, це злагоджені дії, але буває, ну, такі речі, от, ну, що потрібно бути гнучким. І в мене, ну, емоції, коли ми там повернулися, що всі, всі хлопці повернулись живі. Тому що, ну, це була така важка, скажімо, історія, коли воно так от літає, там тобі в рацію кричать, там, типу, обстановка, туди-сюди, я бігаю, як придурок. <laughs> Коротше, думаю, як раму тут собрати. В цілому бувають такі речі, коли, знаєш, ми дійшли назад, сідаємо в машину там на точці евакуації, і водій каже: блін, Андрюха, я тебе так радий бачити, а в мене така рідко це буває, скупа сльоза, я думаю, хорошо, що, типу, всі повернулись. Ну, було важко, я думав, що, ну, може бути що угодно. Да, смішних ситуацій, я пам'ятаю, нам треба було трохи прогулятися. І щоб через деякі позиції крайні пройти, нам потрібен був провідник, який по рації скаже, там, що виходять от хлопці і так далі. А він наскільки далеко в своїй там, скажімо, службі ніколи не заходив. <laughs> І ми йдемо там, форсуємо якесь болото, і він каже: блін, можна відос мені зняти, я жінці покажу, типа, де я взагалі стою. <laughs> Коротше, ми його знімаємо, він такий щасливий, по коліна в болото <laughs> заліз, ну класний пацан. Того да, такі історії бувають, що, ну, люди роблять більше, чим вони зазвичай, ну, там, коли працюють з нами, вони самі круті, самі щасливі в цей момент. Це така якась звична ситуація, коли ти йдеш, наприклад, там крайня позиція, а тобі треба далі зайти, на кілометрів так 5. А вони говорять, та тут же ж вже затягнуто все, ну, пацани. Ми, ну, хорошо. Типу, <laughs> і пішли, і вони такі дивляться, типу. Потім вони дуже здивовані тебе бачити, там, коли ти вертаєшся назад. Ну, коли ти, знаєш, кожен крок робиш якось усвідомлено, але в тебе завжди є така думка, правильно чи поступаєш ти чи ні.
Тому ось тут включаються, ну, вже відчуття. Тобто інтуїтивно я роблю ось так. І це ти не розумієш, до чого це приведе. Але в більшості випадків це приводить до чогось, ну, такого, я б не сказав хорошого, до нормального. Ну, буває, треба прийняти рішення, ну, там, прям швидко. Особливо, коли ти там десь під обстрілом. І від цього рішення залежить і життя пацанів поруч, і твоє. Тому це все інтуїтивно і <laughs> по відчуттям. Це ж як і в маленьких якихось там рішеннях, так і в великих. Не буде ніколи ідеальних умов. А чим більше людина в якійсь сфері обізнана, тим більше вона буде шукати оцих, типу, чого не робить, чого не так, чого не так. Ось, це ж так же, як і з боями. Я розумію просто, що кожен турнір може бути останній. Ну, там, ну, провів, провів. Це от я розказував там Ярославу історію про приставку. У нас був побратим, і він підходить, каже, хочу приставку купити, але нас же ж вдома не буває, там це стоїть, на неї гроші тратить чи ні. Я говорю, та купляй, говорю, ну приставка пошпілиш. От. І він оце переживав, ходив, купить її чи не купить. Він, на жаль, загинув, але у мене ця історія робить чи не робить, робить чи не робить. Ти ж не знаєш, що буде завтра. Я не кажу там якусь <laughs> там, піти десь вмазатися, <laughs> знаєш, там в житті треба попробувати все. Але якщо ти вагаєшся, там, знаєш, там, зробити дівчині там пропозицію чи ще щось, ну, такі якісь речі, там, побути більше з сім'єю, потрібно цінити те, що в тебе є. Мені здається, тут оця чуйка – це якийсь життєвий досвід. У кожного він свій. І чим більше людина проходить через якісь важкі ситуації, реально важкі, тим більше він здобуває цю, знаєш, цей досвід і мудрість. Коли такі якісь відчуття є, треба, ну, до них прислуховуватись. Ну, це в моєму випадку, я не знаю, як у других людей, але коли, знаєш, там якась є операція, і там хтось там то-то, то, все буде нормально, все буде отлично. І там отак от просто молоді пацани, які там, знаєш, це чуть ли не перший їх бойовий вихід, отак от сидять. Я підходжу, отак от за броню, говорю, все нормально, я говорю, ти не умреш, все хорошо. <laughs> А тут по нам, коротше, отак от летить, ну, типу, це було весело. Ну, треба ж теж підтримати. Того, чим більше і важче яких-то ситуацій, тим більше от якоїсь, мабуть, людської мудрості. Але треба не зазнаватися, завжди розвиватися, читати книжки, бути розвідником, <laughs> як там це і казав, помниш, я забув. Це залежить, мені здається, від людини. Просто хто наскільки щось в житті там, ну, побачив у якихось там важких ситуацій і так далі. Ну, ти там розумієш, ну, типа, да. Якщо там суждено померти, ти помреш. Ну, коли там поруч в когось прилітає, як у нас було там, ну, на катерах там Побратиму поруч відриває ногу. Все, він живий, слава Богу, здоровий, там у нього зараз карбоновий протез, там, чоловік лоу-кік. Ну, сама суть. Значить, от якось воно так, в кожного якісь, мабуть, там вищі сили щось за тебе там роблять. Я пам'ятаю, в колону вистрілились за броньою. І мені товариш потім розказує, каже, ну всі йдуть, якісь концентровані. Говорить, я поворачуюсь на Андрюшу. Говорить, там улыбка така, сама щаслива людина. Я так от думаю, наконец-то, наконец-то сейчас я вистрілюю пол БК за раз і не буду нести оцю, короче, весь свій боєкомплект. Мені там, я як в комп'ютерній грі бігав. Короче, я беру пол короба, пф, висипаю. Там треба перебігти на другу вулицю, я перебігаю, а там патрони лежать ящиками. Я такий, сюди. <laughs> Я, короче, ті патрони. Прям ми забігаємо в якесь там укриття, і я прям той кусок ленти, який торчить, зразу добиваю. Я думаю, блін, ж патрони безконечні, просто бігай і стріляй. Потім, короче, коли ми там зайняли крайню позицію, нас скільки було? Нас було троє, там сиділи хлопці, здається, з ТРО. Ми заходимо, і вони такі, ух, наконец-то ми хоч поспим, типу. І, ну, я розумію, що там, типу, одна із крайніх позицій, ми групою поділилися і зайняли крайні позиції. У мене така, як, типу, я не знаю, між будинками то ли город, то ли що. Я вибираю собі цю позицію, ну і розумію, що вона така, типу, там, якщо повалять, то тудою, ну, нормально я з пулемета зможу насипати. Я сідаю, отак от був там підвал в цій хаті, вона така наполовину розвалена. Я ногами залажу в підвал, тут ставлю стульчик, на нього ставимо бетонні плити, ну, щоб, типа, я собі як амбразуру зробив. Тут якась там, типа, дирка, щось я тут теж питаюсь закритися, і, коротше, я собі як делаю пулеметне гніздо. А там вдалі, от як тут в студії, метра 3-4, там вікно. І через вікно я бачу весь сектор. Тобто я в глубі комнати, типа, сижу, і в мене отак от тільки очі торчать, і пулік стоїть. І тут я знаходжу ще один пулемет. І я думаю, от это вообще пісня. Короче, що я роблю? Я свій пулемет беру, ставлю в коридор. Тому що, ну, по нам постійно працює арта. І я думаю, ну, що рано или пізно все одно мою комнату сложать. І я или там по інерції упаду в підвал, либо от у мене отут десь метр коридор іде. Ставлю свій пулемет. А цей другий, я беру, короче, от эти транспортні короба такі металічні, здорові, в нього там закидаю безконечну ленту і думаю, я з цього просто залпом зажму, і якщо почнуть по мені тут косити или в мене прилетить, я или прыгаю вниз, но желательно мені прыгнуть туди, я беру другий пулемет уже з пристегнутим коробом заряженный і, короче, начинаю бесконечно опять, типа, подавлять огнем. Но це було, конечно, прикольно.
Я от просто думаю, все, вот эти місяці тренировок, эти полігони, это бесконечно, що всі ж ходять там з аркою, наприклад, там, ну, или з якоюсь такою зброєю. А Андрюша з пуліком, з ПКМом ходить. Всі тренування, от ти все на себе, всі ці короба, я думаю, наконец-то все, прийшло моє время. А тут ще два пулемета, прикинь, два пулемета. Мечта. Та якщо б можна було два поставити, я би і два поставив. Но це було, звісно, сильно, да. Потрібно задати собі питання, що я зробив. Кожен хай собі задасть питання, що я зробив для того, щоб стало краще. В військовому плані, там, не знаю, в матеріальному плані, там, в духовному та в будь-якому. Що я зробив для цього? І багато дуже питань відпадає самі по собі. А коли люди починають багато там щось думати, балакати там і так далі, розганяти якісь речі, ну, щось тобі подобається або не подобається, ну, це в твоїх руках, ти можеш це міняти. У нас, ну, демократія, там, свобода голосу. Але якщо кожен буде включатися, серцем і головою відчувати, що він робить, тоді все, мені кажеться, буде гаразд. Про двіжухи з ТЦК. <laughs> Не знаю, я туди добровольно пішов, я теж можу сказати, мене не хотіли брати. <laughs> Реально не хотіли. Я говорю, я отсюда без автіка не піду. Ну, коротше, прийшлось мене взяти такого вредного. На своєму прикладі можу сказати, ну, я як людина, в якої було, типа, все добре до війни, ну, в кавичках. Я такий же, як і більшість там молодих пацанів, мені скільки там, 30 років. Я стараюсь щось зробити там з точки зору і, там, і для спорту, і там з пулеметом побігати, і там і то, і то, і то. Я не буду казати, скільки там я задонатив мільйонів гривень. Я не вважаю себе якоюсь там людиною не такою, як інші. Ну, сидить та же шкіра, та же плоть, та же кров. Я на це пішов. Хоч міг, ну, 10 разів там уже це не робити. У кожного ж, ну, своє бачення, там, відчуття, що йому в житті потрібно. Коли ти хочеш щось сказати, подумати, що ти зробив там з точки зору суспільства, з точки зору там війни, яка твоя позиція в першу чергу перед тим, як критикувати. Мені завжди казали в дитинстві, критикуєш, предлагай. Ну, якщо є конструктивне рішення, це там буде добре, якщо воно конструктивне. Краще зайнятися собою, там, сім'єю, там, не знаю, там, піти потренуватись. І також, коли все буде добре, у кожного там є діти, у когось вони будуть там з глядачів. І колись ваша дитина задасть вам питання.
А ось там були такі часи в країні. Чим ти, папа або мама, займалась? І подумайте, чим ви займались, і що ви робили в цей час, і що ви дітям зможете з чистим серцем сказати. І це ж ваші діти, вони ж будуть брати з вас приклад. Як ви зараз поступаєте, це буде все відзеркалюватись на вашому, нашому, моєму майбутньому. Тому я би хотів сказати, щоб менше і більше діла. Дякую.